Навчальна програма курсу передбачає етап поглибленого та серйозного вивчення, тому що весь наш звичайний спосіб мислення є неправильним, оскільки він базується на абсолютно неправильній передумові, тобто наше его має ідею бути відокремленим від Бога. Курс вчить нас звертати увагу на це основне спотворення сприйняття та радикально ставити його під сумнів. Тому мова не йде про те, щоб змінити лише кілька думок, а про те, що весь наш спосіб мислення має бути повністю змінений. Ось чому тренування розуму – це вся робота, яку ми повинні робити у цьому курсі. Ти можеш подумати, що цей курс недостатньо конкретний, щоб ти міг його зрозуміти та використовувати. Однак, можливо, ти не зробив того, що конкретно вимагається. Це курс не для гри з концепціями, а для практичного застосування. Нас не повинні цікавити інтелектуальні цілі чи логічні ігри. Найважливішим для цього курсу є практика. Це курс тренування розуму. Будь-яке навчання вимагає уваги та навчання на певному рівні. І нарешті у нас більше не повинно бути сумнівів. Практична річ, яку пропонує нам зробити курс, це тренувати свій розум. Більше нічого не потрібно. Отже, курс чудес – це організована, добре структурована та ретельно спланована програма, спрямована на практичне тренування нашого розуму, щоб він поступово прийшов до досвіду, спочатку з перервами, а потім остаточно до цього чудесного внутрішнього спокою, який відображає чисту недуалістичну сутність Божої любові.
Той, хто намагається досягти правди, не може зазнати невдачі. У нашій спільній подорожі ми намагаємося навчитися дивитися на свої думки, зосереджуючись на помилках, які ми могли зробити на цьому шляху. Курс не має на меті навчити значення любові, бо це перевищує те, чого можна навчити. Однак він спрямований на усунення завалів до усвідомлення присутності любові, що є нашим природним спадком. Ми і є любов. Урок 27. Більше всього я хочу бачити. Сьогоднішня ідея виражає щось сильніше, ніж проста рішучість. Це надає перевагу баченню над усіма твоїми бажаннями. Ти можеш вагатися використовувати цю ідею, тому що ти не впевнений, що це справді те, що ти хочеш сказати. Це не має значення. Мета сьогоднішніх вправ – трішки наблизити момент, коли ідея буде цілком правдивою. Хоча ти говориш, що більше за все, що ти хочеш бачити, у тебе може виникнути спокуса повірити, що від тебе вимагають якоїсь жертви. Якщо використання цього твердження без застережень викликає у тебе дискомфорт, додай: бачення не коштує нічого нікому. Якщо страх втрати зберігається, додай ще. Це може бути лише благословенням. Щоб отримати максимальну користь, сьогоднішню ідею потрібно повторити багато разів. Її слід використовувати принаймні кожні півгодини, а якщо можливо, частіше. Можна повторювати кожні 15 або 20 хвилин.
Рекомендується встановити певний часовий проміжок використання ідеї, коли ти прокинешся або трохи пізніше, і намагатися дотримуватися його протягом дня. Зробити це тобі не складе труднощів, навіть якщо ти в цей час розмовляєш або зайнятий іншими справами. Ти завжди можеш повторити коротку фразу у собі. Задай собі запитання, як часто ти будеш про це згадувати. Наскільки ти хочеш, щоб сьогоднішня ідея була правдою? Дай відповідь на одне з цих запитань, і ти отримаєш відповідь на інше. Ти, ймовірно, сьогодні пропустиш багато вправ, тобто не будеш виконувати кожних 15 чи 20 хвилин. Бажано, щоб була саме така послідовність, але у іншому випадку намагайся підтримувати темп, який ти сам собі встановив. Якщо буде виконано заданий тобою темп на протязі дня, і ти будеш абсолютно щирим, повторюючи сьогоднішню ідею, ти можеш бути впевнений, що заощадив собі багато років зусиль. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!